Як працювати з MySQL з самого Python? Друга частина. І так, ми розібрали на попередньому відео, що ми вже підключилися до бази даних і її створили через PHPMyAdmin. Е, Давайте зараз ми цю частину будемо присвячувати тому, щоб ми саме з Python вже почали з, ньому, з, з ним працювати. Ми підключаємо бібліотеку MySQL PyConnector, да, підключаємось до бази даних, м, робимо курсор, як вже по класиці, та робимо для початку print всіх користувачів. Нагадаю, в мене там в таблиці users, да, декілька е, користувачів знаходиться. Для цього я беру, виконую execute select from users. Далі робимо result, який буде е, отримувати та в- фор- формувати вже ці дані fetch all, функцію fetch all, щоб воно показало все. Та для наглядності ми будемо робити через цикл for його показ, вивід кожного рядка. Давайте спробуємо. Так, е, для початку ми е, приберемо зайве та спробуємо запустити. Що у нас буде? Так, ми бачимо, що у нас є вже е, вивід наших користувачів, да, вибірка всіх користувачів, і ось мої юзери, які вже тут є. Окей, добре. Тобто тут зрозуміло. Давайте ми спробуємо також зробити insert в нашу базу даних. Е, Яким чином ми е, це будемо робити? Тобто, так само іс- історія та сама. Тобто робимо знову курсор, знову execute, робимо insert into users, е, переліковуємо наші поля, да, та кажемо, що хочемо в, сюди е, вставляти ті змінні, які ми скажемо. Е, Таким чином вони будуть оформлюватись, та значення цих е, наших змінних будуть у нас переліковуватися на наступній строчці. Наприклад, ну, у нас вже там є Оксана, не- нехай у нас буде Даша. Е, Наприклад, тут буде такий e-mail і там такий, такий, такий password. Окей. Після цього, тут нагадую, да, тут увага, ми будемо після execute робити обов'язково commit. На відміну від select звичайного, тут commit не потрібен, тут він обов'язковий. Тому це робимо, е, зафіксовуючи зміни. Це буде стосуватися всіх ваших дій, які ви будете е, робити з базою в плані змін. Тобто delete, update, insert. І запускаємось. Також після цього ми запустимо простий скриптик, який нам покаже всіх е, юзерів, які будуть, як воно буде виглядати після вставки. Поїхали. Запустили. І бачимо, да, що у нас додався ще один користувач Даша, да, такий пароль, такий e-mail. І класика жанра, щоб о, ми закріплювали наші знання по, по, поступово. Давайте спробуємо зробити так. Додайте ще одного користувача на свій вибір, зробити вибірку тільки по ньому, по імені, та написати в коментарі, кого ж ви додали. І я, що отримали в результаті. По-перше, чи вийшло чи ні, чи спрацював у вас код чи ні, та м, напишіть, як у вас це все спрацювало. А якщо хочеш швидко прокачати свої навички з Python або програмування, скачай вихідні коди мого міні-курсу безкоштовно на GitHub, посилання в описі. Або якщо актуально замовити свою задачу, проект або отримати консультації, пиши мені в Telegram, посилання в описі, підписуйся.